Давайте спробуємо ще раз, тому що так запитую ще раз. Алло, Орися, ти нас чуєш?
Наталко.
Тепер чуєш?
Так.
Ну, нарешті, не, не гарно, ну, то кілька разів я вже повторюю запитання. Коротко. Ем, ти сказала, ти говорила про те, що Путін готовий до західних санкцій, він грає в довгострокову гру, як цій грі протистояти.
Ну, насправді, я думаю, що е, стратегія західних країн, Сполучених Штатів, Європейського Союзу, е, це посилення санкцій у випадку е, нарощення ескалації е, конфлікту. Поки що ми, е, ми бачимо, що Сполучені Штати, зокрема, вимагають деескалації і у відповідь на таку велику військову присутність на східному кордоні України посилюють військову присутність НАТО на східному кордоні Прибалтиці і Польщі.
Але чи, ну, ми, ми це розуміємо, але все одно, якщо говорити далі, які ще можуть бути дії тоді?
Ну, дій може бути декілька. Насправді, цей перший пакет санкцій стосується тільки найближчого оточення президента Путіна. А, а наступним кроком можуть бути широкі економічні санкції, які можуть перекрити, наприклад, доступ до міжнародної банківської системи російським банкам. І це буде дуже серйозний удар, тому що вони залежать серйозно від е, кредитного фінансування в доларах і євро. Крім того, це можуть бути е, так само санкції, спрямовані на е, нафтовий ринок. Ми вже бачили, Сполучені Штати вперше викинули один відсоток свого резерву, і це спричинило падіння ціни на нафту. Крім того, можуть бути також санкції, пов'язані з якимись іншими е, обмеженнями, зокрема військовими, і, але вже, до речі, навіть технології, які мають подвійну, подвійне застосування як для мирних, так і для військових цілей, Сполучені Штати наклали ембарго на торгівлю такими технологіями з Росією.
А, скажи, ну, ми, я щойно, от, наприклад, там Global Post писав про те, що насправді російських грошей не так вже й багато в Лондоні, якщо говорити не про абсолютні, а не про абсолютні цифри, і навіть Португалія інвестує більше до Лондона, ніж до лондонського Сіті, ніж та сама Росія. І не так вже й багато втратять лондонські, ну, і біржа, якщо будуть якось розірвані ці зв'язки з Росією. Що за, чи були якісь рухи упродовж останнього місяця, останніх тижнів, чи змінився якось настрій в столиці Британії серед банкірів щодо застосування, не знаю, санкцій або якоїсь зміни співпраці з Росією?
Ну, я не думаю, що банкіри, що стосується, ну, настроїв, звичайно, вони тривожні в них, тому що санкції, ми повинні пам'ятати, не лише мають безпосередній економічний ефект, а ще й вони відлякують інвесторів і, і від того, щоб інвестувати в Україну, в, в, в Росію. Тому, але також є такі дані, що, наприклад, російські гроші сюди в нерухомість приходять, і вони приходять, можливо, не з найближчого кола е, Путіна, а навпаки, людей, які переживають, що в Росії економіка буде, економічна ситуація буде погіршуватися, і тому якби ці гроші можуть замінитись іншими коштами. Е, тому і такого великого впливу, знову ж таки, на фінансовий центр Сіті е, поки що в такому форматі ці санкції не мають.
А, але от є, є зараз так само була гарна публікація про те, що насправді було би дуже добре, якби ем, зустрічалися керівництво, наприклад, той самий Барак Обама з керівництвами західних нафтових компаній, таких як там Royal Dutch Shell, чи Statoil норвезької, чи Total французької, а, бо вони все одно всі співпрацюють там з, з Роснефтю. Чи є якась інформація про те, що саме, ем, тобто я розумію, що є такі побажання від аналітиків і від деяких публіцистів, але чи ти знаєш, чи розглядаються ще ем, такі ем, шляхи, чи такі, чи такі дії? Бо в останній розмові Обами говорилося саме про те, що на певні сектори економіки російської має е, чинитися тиск, а не тільки на найближче, не най, найближче коло.
Ну, безумовно, сектор газу і нафти і, і, і буде тим сектором, але я думаю, що в першу чергу, власне, нафтові питання, оскільки це простіше диверсифікувати закупівлі нафти, ніж газу, які прив'язані до нафтопроводів. Я не знаю про такі зустрічі, чесно кажучи, тут не чула, але можу сказати, що дуже багато нафтових компаній, які тут працюють, серйозно цікавляться розвитком політичної ситуації. Я думаю, що вони планують зміну своїх стратегій в регіоні, і не тільки що стосується розвитку українсько-російської кризи, але й ми бачимо зараз певне загострення азербайджансько-вірменського конфлікту, де були заяви президента Азербайджану про бажання відновити контроль над Нагорним Карабахом. Тому для цього ринку газу і нафти зараз дуже складна ситуація в Чорноморському регіоні і в Каспійському теж.
І ще було повідомлення про те, що приїжджають українські родини, напевно, родини багатіїв українських до Лондону після там от повалення режиму Януковича. Чи справді це так? Можливо, і чи як взагалі себе почуваються зараз росіяни, ці багатії, там є цілий, ну так називають Лондонградом, ту величезну кількість російських родин їх бізнесменів, і які переїхали до британської столиці?
Лондон завжди був місцем такого, таким райком для багатіїв, і не тільки з Росії, України, але й з країн арабського світу. До речі, тут грошей з Арабських Еміратів і нафтових магнатів є, можливо, навіть і більше, ніж російських коштів. А, ну, якщо взяти так з буденного життя, то, е, я думаю, росіяни себе тут досить комфортно почувають. А, але, е, звичайно, ті люди, які тут купляють нерухомість, дуже часто тут не живуть. І, і дуже багато цих помешкань стоять порожніми. І, і в Лондоні є навіть такі, е, як, як певні гетто, в яких насправді практично житлові, нежитлові райони. Багато сюди відправляють росіяни на навчання дітей. Була цікава статистика, що на першому місці це Китай, на другому місці Німеччина, на третьому Росія по кількості дітей, які навчаються тут у цих елітних приватних школах. Понад три тисячі дітей з Росії тут навчаються. Тому це теж такий певний, певний сегмент впливу, якщо, наприклад, діти родин, які олігархів чи приближених до Кремля, не зможуть поїхати навчитись, тому що вони можуть попасти на, в санкції так само, як, як і їхні батьки.
І якщо вже не говорити тільки про Лондон, я знаю, що там багато аналітичних матеріалів готують і в Chatham house. Чи, чи бачать, які, як бачать виход із, я не можу сказати навіть з кримською, це не називати це кримською кризою, але що далі Україні радять робити з Кримом, з тим, що там відбувається?
Ну, кримське питання дуже складне питання. Я думаю, що тут на Заході є така думка, що його потрібно в певній мірі локалізувати і не, не, воно не повинно стати на перешкоді швидких реформ і консолідації материкової України на шляху до е, інтеграції в Європейський Союз. Е, Безумовно, що в найшвидшому часі кримська криза не вирішиться. Це питання стратегічного плану, який може включати в себе, скажімо, повторний референдум після того, як буде стабілізована ситуація за якийсь час в українсько-російських відносинах. Не виключено також варіант використання того, що зараз Росія контролює Крим, для того, щоб український уряд міг відмовитися від тих боргів, які, наприклад, має перед Росією у зв'язку з агресією. Український уряд може відмовитись платити будь-які боргові зобов'язання Росії. Але взагалі така думка панує, що зараз основна, так би мовити, покарання для Путіна – це сильна Україна, яка зможе довести, що може консолідувати демократію, зможе провести складні економічні реформи. І тому основне завдання тут Серед і міжнародних фінансових організацій, і серед представників зовнішньої політики, це як допомогти новій владі в Україні провести чесні, прозорі вибори і закінчити цю спекуляцію щодо легітимності влади в Україні.
Добре, дякуємо. Ми тут питання, як же допомогти тоді провести ці